Легенький збір. Легесенький збір. Закрити для ГУРа. Я зараз прочитаю, щоб таких Віталіків було менше. Е, <laughs> Засуджую, конечно. Е, я вам просто прочитаю, в чому суть, я вже все підготовив. Е, дивіться, я, я прочитаю просто. Е, е, прочитаю, в чому суть. Держава займається забезпеченням, але часто через бюрократичні моменти ми отримуємо дрони, які були актуальні декілька місяців тому. Нам потрібні модулі керування, які, які далі будуть встановлені на ці дрони. Таким чином ми зможемо використати залишки, які у нас є на складі, та отримати дієві дрони. Потреба підрозділу близько п'ятисот F P V дронів в місяць. Нашими силами та допомогою дружніх ком- компаній маємо в місяць можливість переробляти двісті-триста дронів. Ціна питання одного модуля в комплекті з антенною приблизно шістнадцять-двадцять євро. Тобто дрони можуть, можуть літати, але треба, але треба замінити модулі керування, щоб вони в цілому могли літати. Е, я сказав, скільки, що, наскільки, типа, ми можемо допомогти. Вони відкрили на, на сто, на сто ка банку. Написали, що перероблять сто п'ятдесят двісті дронів. Тобто ми за, за сто ка зможемо підняти в повітря сто п'ятдесят двісті дронів. Що є ахуєнно. Е, давай більше, дивись. Я, якщо, от був, був запрос, я спитав, мені сказали, все, якщо, якщо, ви, ну, якщо ви знаєте десь якісь другі збори, ви можете більше насипати туди і буде ахуєнно. Дивіться, я отако роблю, блядь. Ми зараз за один, блядь, підход. Бодя, я тобі кидав, по-моєму, ссылку банки. Все по класіки. З мене десятка, з вас сто гривень, і ми закрили уже о, це питання. Согласні? Бодь, є ссылка в тебе, Бодь? Я тобі накидав, я зараз кину, Бодь. Бодь, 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 бодь. Даю, даю, зараз... А, все, Бодя кидає вже посилання, можете при... <laughs> Так, чекайте, бо я ще своїх десять не кинув, блядь. Не спішіть, бо я теж хочу, блядь. Е, уже можете відсканувати, в мене вже все готове. З мене десятка, з вас сто гривень і закрили зразу. тридцять гривень пішло, дякую велике. Я щось, блядь, щось зайшов, блядь. Та які п'ятдесят відсотків закрили, блядь, охуєлі, блядь. Давайте разом, я може ще й не встигну, блядь. Е, давайте разом. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І я от е, нажимаю і погнали. Єсть. Від мене пішло.
Бумс. Упало. Так, а як же ж людям треба сказати, щоб закрили банку? Банку можна закривати. Отак я напишу. Погрузилась? вісімдесят три. Потужнометр зашкалює, я согласен. дев'яносто три. <laughs> Бля, люди пишуть, їбанутись. Та, та, та що нам ті сто ка? Ну, бля, все, банку, банку, все, блядь, отъебались. Нельзя больше, все. Не надо. Бля, був запрос, є. Якщо ви хочете ще щось докинути, ідіть просто киньте, є, бля, в кожного є кенти, брати, свати, які, які зараз, е, е, в яких є зараз на щось потреба. Просто з-, задонатьте туди, будь ласка. Поки що зараз зробили, з-, зробили цю суму, яка в нас була. Я попрошу, щоб нам скинули, як, як все, що працює, скільки вдалося, е, скільки вдалося переробити, і ахуєнно. Стерненку можна піти лупанути, да. Людям ми закрили, і ГУР вам вдячний. Все, я думаю, що закриють. Блядь, сто тридцять сім, блядь! <laughs> Ви охуєлі, блядь. Треба було сто, блядь. Все. Пишуть, вже був у бійця, дякую тобі. <laughs> Щас закрию. Дякую, ви лучші люди на цьому світі, блядь. Продов... Ви, ви заплатили за продовження мультика прямо зараз. Охуєнно, охуєнно.
Нашій публіці він сподобався.